Всім доброго, гарного дня! Хочу вам сьогодні показати, як себе почуває моя пікірована розсада. Пікірувала я її до морозів. Вона всі морози простояла на балконі. На балконі було не менше плюс дванадцять, плюс шістнадцять. І не більше. Але буквально ось у нас два дні тепла, можна сказати, гарного тепла, сьогодні плюс двадцять днем і плюс п'ять ночі. То дивіться, якщо вам видно, дивіться, пустили, яка коренева система у помідорчика, який пікірований тиждень назад. Це, я думаю, вам видно. Да? Дивіться, вже ось виглядає із стаканчика. Бачите. Тобто помідорчик сам невеличкий, це високорослий помідор. Називається король королів. Це високорослий томат з плодами від шестисот до кілограма помідоринка. Так, який я вам ще не показувала. Він маленький, але коренева, ось дивіться, вже просочується, ось, бачите, вже наростає буквально два дні тепла. Вона ще, бідна, відійти від холоду не встигла, ще посиніли ножки, посиніли листочки, бачите? Ну, воно відійде, все це відійде. Але коренева вже пре, як я кажу. Також ось наші баклажанчики, теж всі вони сиділи на балконі і їх поперло. Це баклажанчик червоний красень. Зараз я вам покажу. Дивіться, корінчики. Чорний красень, кажу, червоний красень. Дивіться, які корінчики гарні пішли. Буквально два дня тепла. Два дня тепла і під, і підкормка. Зараз ще один витягну, покажу, де зручніше, дивіться. Коренева система чорного красеня.
Я вам вже казала, підкормку я дала чистий лист, добриво для розсади, де азоту сім, фосфора тридцять і калій сімнадцять. Фосфора тридцять – це корінь. От тому пішов такий ріст корню. Азот – це листочок. Це наш перчик. Не буду його піднімати, тут велика посудина, я не буду його піднімати, але там корінь уже просто застелив все дно. Це мій пікірований перчик «Червоне диво». Почуває він себе дуже гарно, розвивається. Тут я розочки вирішила вкорінити. Получиться, значить получиться, не получиться, ну. Ну, бо тобі нічого, такі живенькі. Ось такі одросточки. Перед тим, як висаджувати оці одросточки в земельку, ось тут такі росточки, я їх макала в ось такий грандіс стимулювання зростання коріння. Стимулятор росту коріння. Ніколи не займалася вирощуванням квітів, але вирішила попробувати. Получиться, получиться, ні, то ні. Це ж таке. Це така справа. Це ще один мій перчик, червоний гігант. Пережив він холода легко. Стояв, в рості, звісно, стояв, а зараз пішов. Я його трошки пізніше, хай трошки потепліє, щоб ночі були тепліші. Я його попікірую під агроволокно, в, теп... в, ну, в тепличка, парничок, хто як каже, з агроволокна. Ми його туди попікіруємо і ось такі. Це синенькі, їх теж туди попікірую. І все буде добре. Це теж попікіровані синенькі. Холода пережили добре, зараз розвиваються. Перчики і синенькі йдуть в ріст, розвиваються. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.